Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – форсована індустріалізація радянської України. Згідно з марксистсько-ленінською теорією, індустріалізація була ключовою в комуністичному будівництві. Індустріалізація мала забезпечити відносну економічну незалежність соціалістичної держави від капіталістичного оточення, створення потужної армії та військового потенціалу. А також, як підкреслював Володимир Ленін, велика машинна промисловість здатна організувати і землеробство, тим самим змінюючи соціальний склад населення на користь робітництва. Отже, індустріалізація в ес ер ес ер була за своїм змістом імпортозамінною і мала забезпечити наздоганяючий розвиток. Пріоритет надавався розвитку важкої промисловості. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбувся чотирнадцятий з'їзд ве ка пе бе, який проголосив курс на індустріалізацію ес ер ес ер. Наступний, п'ятнадцятий з'їзд у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році визнав пріоритет державного плану над ринком, що означало згортання НЕПу і скасування товарно-грошових відносин. Реалізація планів п'ятирічки почалася вже першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Перший рік був сповнений трудового ентузіазму населення, що сподівалося на краще майбутнє, яке, яке їм обіцяли. Щоб стимулювати продуктивність праці, було запроваджено соціалістичне змагання між підприємствами. Партія закликала до трудової свідомості, виробничої дисципліни та раціоналізаторства. Відносно успішне виконання планів першого року п'ятирічки дало підстави Сталіну неодноразово змінювати план п'ятирічки в бік її збільшення. На основі першого п'ятирічного плану, який відбувався з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки, тобто це роки першої п'ятирічки, відповідно були розроблені плани економічного розвитку України. Для України встановлювали напружені темпи зростання важкого машинобудування, хімічної промисловості, видобутку електроенергії. Фактично закріплювалася структура господарства, яка існувала на початку ХХ століття, розрахована не на впровадження нових технологій, а на використання енергетичних і сировинних ресурсів. На тлі світової економічної кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років виникало враження швидкого економічного прогресу в ес ер ес ер. Це породжувало в більшовицьких лідерів бажання здійснити великий стрибок у соціалізм.
Проте така індустріалізація не підкріплювалася реальними можливостями. Внаслідок цього на новобудови не вистачало коштів, кваліфікованих кадрів і обладнання. Щоб створити враження успіху, із півтори тисячі підприємств, які передбачалося збудувати, в Україні зводили чотириста, було виділено п'ятдесят-шістдесят найбільших, які забезпечували всім, забезпечувалися всім необхідним. Серед них, у свою чергу, було виділено чотирнадцять найважливіших, що зосереджували на собі увагу всієї країни. В Україні мали бути збудовані Запоріжсталь, Криворіжсталь, Азовсталь, Дніпроалюмінійбуд, Дніпрогес, Краммашбуд, Харківський тракторний завод. Виконання цих планів потребувало величезних людських і матеріальних ресурсів. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році радянські закупки становили тридцять відсотків світового експорту машин та обладнання. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році вже майже п'ятдесят відсотків. Крім того, до ес ер ес ер запрошували на роботу іноземних інженерів та кваліфікованих робітників з високою оплатою. Особливо їх приїхало тоді із С Ш А та Німеччини, так як саме ці країни найбільше потерпали від Великої депресії. І за короткий час вдалося ліквідувати безробіття. Для покриття матеріальних витрат першої п'ятирічки в першу чергу використовувалися внутрішні, а не зовнішні ресурси. Давайте їх розглянемо, якими ж були джерела індустріалізації. Доходи державного сектору економіки, ножиці цін між промисловою та сільськогосподарською продукцією, доходи від державної монополії на зовнішню торгівлю, збільшення експорту сировини і сільськогосподарської продукції за кордон, повна націоналізація промисловості, ліквідація приватного сектору економіки, згортання НЕПу. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році НЕП був повністю згорнено. Скасування конвертації червонців, інфляція, трудовий ентузіазм, соціалістичне змагання, збільшення норм виробітку за умови збереження тих самих зарплат, розкуркулення та колективізація села, які призвели до до пограбування селянства державою. Відбувалось зниження життєвого рівня населення, примусові державні позики, позики, коли в робітників в обмін на облігації та лотереї забирали частину заробітку, використання праці в'язнів ГУЛАГу, антирелігійна кампанія, пограбування церков, продаж за кордон національно-культурних цінностей із музеїв і церков.
Збільшення прямих і непрямих податків, підвищення цін на винно-горілчані напої, встановлення жорсткого режиму економії, вилучення в населення золота, срібла, коштовного каміння, валюти через мережу Торгсин. Незважаючи на концентрацію і централізацію наявних ресурсів, уже в тисяча дев'ятсот тридцятому році сорок відсотків об'єктів було заморожено через їх нестачу. З'явилося таке поняття, як штурмівщина. Це коли плани капітального будівництва неодноразово переглядали, і кожен з них мав бути виконаний. Сталін розумів, що плани нереальні. Проте він ставив найвищі вимоги, а потім змушував виконувати їх, залякуючи керівників і спеціалістів виробництва репресіями. Будь-які зриви будівництва або виробництва пояснювалися діяльністю шкідників, із якими Державне політичне управління Де Пе У розпочало нещадну боротьбу. Першими жертвами стали керівні та інженерні кадри Донбасу, які протестували проти надвисоких темпів розвитку, що спричиняли тяжкі аварії з людськими жертвами. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у місті Шахти Ростовської області було проведено показовий судовий процес. У період роботи Верх-, Верховного суду Ес Ер Ес Ер, де розглядали цю справу, у газетах було розгорнуто кампанію із метою цькування звинувачених. Її вершиною став лист дванадцятирічного хлопця, який вимагав розстріляти свого батька. Підсумовуючи результати шахтинської справи, Сталін висунув тезу, яка стала основою його подальшої політики. У міру просування країни до соціалізму класова боротьба буде неодмінно посилюватися. Щоб уникнути можливого спалаху невдоволення в середовищі робітництва, у вересні тисяча дев'ятсот тридцять другого року були запроваджені трудові книжки, до яких заносились весь трудовий шлях робітника. Безперервна робота на одному місці відкривала доступ до соціальних благ – премій, путівки на відпочинок та інше. Щоб зменшити переміщення кадрів, у листопаді було запроваджено прописку. За неявку на роботу негайно звільняли, позбавляли продовольчих карток і виселяли з помешкання. Зі знищенням старої буржуазної інтелігенції розгорнулася широка кампанія з висування на керівні кадри, е, керівні посади робітників-комуністів і форсованого формування нової, так званої пролетарської інтелігенції.
При всіх вищих навчальних закладах діяли робітничі факультети – робітфаки, які готували до навчання. Кількість студентів на робітфаках зросла з п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти п'яти тисяч осіб. Проте це мало вплинуло на трудову дисципліну, кваліфікацію робітників та управлінців. Майже п'ятдесят відсотків директорів були призначені на ці посади з-поміж робітництва. вісімдесят дев'ять відсотків мали лише початкову освіту. Через це часто ламалося обладнання, побудовані заводи роками не могли налагодити виробництво. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році розгорнулася нова боротьба на виробництві, тепер із саботажництвом, тобто невиконанням планових показників. Щоб стимулювати активність робітників, поряд із репресіями почали активно застосовувати ідеологічну обробку і моральні стимули – нагороди, похвали. Усе це дало змогу здійснити грандіозні плани з відносно мінімальними фінансовими, з фінансовими витратами. Щоб довести тріумф першої п'ятирічки, Сталін маніпулював статистичними показниками. Спеціальним рішенням Політбюро окремим відомствам було заборонено друкувати підсумки своєї роботи. Зростання промислової продукції подавали не в конкретному обчисленні, а в карбованцях. Отже, досить було встановити великі ціни на нову продукцію, як валові показники стрімко зростали. Це дало змогу оголосити про виконання першої п'ятирічки за чотири роки і три місяці. Щорічний приріст промислової продукції в середньому становив близько шістнадцяти відсотків, тобто менше, ніж було заплановано. Проте і це були небачені результати. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік було проголошено про дострокове виконання першої п'ятирічки. Цей рік почали вважати першим у другій п'ятирічці, яка тривала з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. Цього разу були заплановані менш напружені плани темпів зростання – шістнадцять з половиною відсотків на рік. Передбачалося збудувати чотири з половиною тисячі підприємств, із яких одна тисяча в Україні. Новим гаслом стало «Кадри вирішують все». За час другої п'ятирічки в Україні стали до ладу гіганти металургійної промисловості, такі як Запоріжсталь, Криворіжсталь, Азовсталь, а також Новокраматорський завод важкого машинобудування, один із найбільших в Європі. Також друга п'ятирічка відзначилася скасуванням карткової системи в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Е, почався Стахановський рух, далі я про це, про це розповім. Другу п'ятирічку також називають ще безбожною п'ятирічкою, тому що саме в цей час з новою силою почалися гоніння на церкву.
Із другої половини тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року радянське керівництво зрозуміло, що, зрозуміло, що без матеріального стимулу робітник не працює ефективно. Прагнучи довести, що жити стало краще, жити стало веселіше, воно скасувало всі обмеження в заробітку. Запроваджувався принцип «скільки виробив, стільки й заробив». А скасування карткової системи розподілу дало змогу витрачати зароблені кошти для покращення свого життєвого рівня. Це зумовило появу нового явища радянської дійсності, так званий Стаханівський рух, який став у першу чергу ідеологічною кампанією. У ніч на тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року вибійник Кадіївської шахти «Центральна Ірміне» Олексій Стаханов протягом зміни видобув сто дві тонни вугілля, е, причому що норма була сім тонн. Весь видобуток записали на рахунок Олексія Стаханова, не беручи до уваги роботи кріпильників, які йому допомагали. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він поновив своє досягнення, видобувши сто сімдесят п'ять тонн вугілля, а через кілька днів двісті двадцять сім тонн. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року гірник Михайло Ізотов нарубав відбійним молотком за допомогою дванадцяти кріпільників шістсот сім тонн вугілля. Заробіток стахановців становив від сімсот до двох тисяч карбованців на місяць, причому що середня зарплата робітника було сто п'ят-, була сто п'ятдесят — двісті карбованців. Їм також у першу чергу надавали місця в будинках відпочинку, нагороджували орденами і медалями, запрошували на свята й урочисті засідання, обирали депутатами рад. Досить швидко приклад Стаханова почали використовувати в усіх галузях народного господарства. Рекорди стаханівців було, були підставою для підвищення норм виробітку і планових завдань на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Водночас показовим було те, що, наприклад, на шахті імені Сталіна, це колишня Центральна Ірміне, де лише за неповний тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік було зафіксовано тисячі найрі-, найрізноманітніших рекордів на всіх видах вугільних робіт, виконали лише сімдесят відсотків від встановленого плану. Підвищення норм виробітку та планових завдань призводило до перенапруження виробничого процесу і неминучих зривів, які розглядали як саботаж та шкідництво. Винуватці потрапляли до рук каральних органів. Таким чином, стахановський рух не припиняв підвищенню життєвого, не при, не сприяв підвищенню життєвого рівня робітництва.
Незважаючи на те, що жодна з перших п'ятирічок не була виконана в повному обсязі, індустріалізація перетворила Українську Радянську Соціалістичну Республіку з аграрно-індустріальною на індустріально-аграрну республіку. Україна посіла друге місце в Європі після Німеччини за виплавкою чавуну, третє місце за виробництвом сталі після Німеччини та Англії, четверте місце у світі за видобутком вугілля. Модернізація промисловості сприяла посиленню процесу урбанізації. Якщо до індустріалізації в Україні в містах проживав лише кожен п'ятий, п'ятий житель України, то напередодні Другої світової війни кожен третій. Наслідком швидкого процесу урбанізації стала певна українізація міст. Саме в цей час активно формувалися національний український робітничий клас та інтелігенція. Водночас форсована індустріалізація стимулювала негативні тенденції в господарстві України. Привілейоване домінуюче становище групи А – це виробництво засобів виробництва, порівняно з групою Б – це виробництво предметів споживання, в умовах фактичної ліквідації ринкових зв'язків вело до відриву підприємств групи А від кінцевого споживача. Це зумовлювало втрату стимулів розвитку, диктувало необхідність створення державою для групи А сприятливих умов. Про це свідчив і стрімкий дефіцит споживчих товарів. Протягом перших п'ятирічок остаточно було зламано механізм саморегуляції економіки. Посилення централізації економічного життя призвело до формування командно-адміністративної системи. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять восьмому роках важка промисловість України, це група А, на вісімдесят дев'ять відсотків перебувала в загальносоюзному підпорядкуванні, а група Б – на п'ятдесят відсотків. Командні методи управління економікою зумовлювали відчуженість робітників від засобів виробництва, призводили до зниження життєвого рівня народу. Таким чином, завданнями індустріалізації, яка розпочалась в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, були здобуття техніко-економічної незалежності ес ер ес ер, перетворення аграрної країни на могутню індустріальну державу, зміцнення оборонного, оборонного потенціалу країни, підвищення технічної бази сільського господарства. Можли-, труднощі та особливості індустріалізації заключалися в можливості використання лише внутрішніх джерел фінансування, перекіс у бік важкої промисловості.
Нестача кваліфікованих кадрів. Форсовані темпи індустріалізації. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік був проголошений роком великого перелому, тому що саме в цей рік був проголошений курс на форсовану індустріалізацію і суцільну колективізацію. Саме в ці часи відбувалася жорстка централізація економіки. Отже, процес індустріалізації в Україні, збігаючись із загальносоюзними тенденціями, мав і свої особливості. Інвестування промисловість республіки, особливо в початковий період індустріалізації, значної частини коштів. Побудова в Україні в роки перших п'ятирічок більшості запланованих промислових об'єктів. Нерівномірність процесу модернізації промислового потенціалу республіки. Поява в республіканському промисловому комплексі нових галузей, витіснення приватного сектору. У результаті індустріалізації в Україні відбулося зростання підприємств важкої промисловості майже в одинадцять разів. Україна за рівнем розвитку стала індустріально-аграрною країною. У той же час форсована індустріалізація підірвала розвиток сільського господарства, легкої і харчової промисловості, призвела до нераціонального і нерівномірного розміщення продуктивних сил, посилення централізації управління промисловістю та ігнорування економічних механізмів розвитку економіки, а також зниження життєвого рівня населення. А я дякую вам за увагу.